Місто, Т.Проказюк Тарас Олександрович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». 12 числа серпня було відвідано за ініціативою міського голови, було відвідано дане підприємство «Акумуляторний завод», під час якого депутати виявили трубу, яка дирку в стіні була дирка, і з тої труби лилася невідома речовина. Це, так я розумію, був дистилят, та вода, якою мили і акумулятори, і бетон, і все, що на території заводу, все зливалося просто в ґрунт. Шановний директор підприємства Душенко нас запевняв, що він великий патріот, що, напевно, кращий патріот, чим ми всі, що там дистильована вода. Результатами перевірки було скликано позачергову сесію, але на тій сесії депутати деякі утримались, деякі не прийшли, і не було проголосовано, хоча ініціативною групою депутатів було запропоновано про відкликання дозволів на спецводокористування, адже дозвіл порушено. Всі говорили, що немає акта перевірки інспекції, але факт був виявлений. А 15 числа, коли ми приїхали на завод, то наш шановний наш директор нашого акумуляторного заводу, так названого, вже не допускав нас туди. Депутати були обурені, міський голова взагалі не з'явився туди, хоча був самий перший повинен бути там. Адже він повинен це контролювати, він нас запевняв і на громадських слуханнях, які не були проведені відповідності до чинного законодавства. І міський голова не прийшов туди, але депутати добилися, прийшли, побачили, що було приховано ряд порушень. Тобто був трактор, який розрив ту канаву, куди, я так думаю, півроку, а то може більше зливалася та грязна вода з свинцем і з кислотами. І нас не допускали, хотіли приховати ці порушення. Одне, що можна сказати добре, то це, що сам директор виявив таку ініціативу і запросив державну інспекцію. І інспекція виявила, є акти, лабораторні дослідження, в яких, ви, думаю, всі знаєте, що вміст свинцю в ґрунті перевищує 166 разів, хоча норми такої як нема, там також неправильно написано, є гранично допустима концентрація. А норми немає, взагалі свинцю не повинно бути ні в землі, ні в воді, ніде.
Хочу ще також доповнити, що в річці Случ, хоча це не офіційні дані, але лабораторією Малої академії наук було проведено дослідження з нашими учнями, наукові дослідження, і навіть в Случі є в воді, не тільки в воді, ви уявляєте, в воді свинець – це тяжка сполука, яка опускається, в воді є свинець. То сьогодні буде питання там про експертизу, то я думаю, треба це питання підтримати. Ну і я думаю, хто більше знає про цю ситуацію в місті, хай доповість. Дякую за увагу.
Дякую. Полупан, депутат партії.
Доброго дня, шановні жителі міста, депутати, запрошені. Я хотів би сказати декілька слів, що в нас коїться на цьому заводі. Значну з громадських слухань. Під час проведення так званих громадських слухань в будинку офіцерів міський голова сказав: я несу повну відповідальність за роботу і безпеку громадян в нашому місті. То я хотів би, щоб Микола Мельничук завжди був між людьми, а не там, де треба захищати. Захищав дійсно. І завод треба захищати, і в першу чергу людей, де скиди робляться. У мене є перше питання. Ось то є містобудівні умови. Хто надав дозволи і підписав ці містобудівні умови? Тут стоїть підпис Гаврилюк і Гаврилюк. Якщо немає зміни цільового призначення земельних ділянок. В заводі, на території заводу, за забором є майже 1,5 гектара землі. Я можу сказати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, які ще укидались. Це 6 земельних ділянок, в яких взагалі не змінено цільове призначення землі. Як давали містобудівні умови? Нас там стоять вагончики, повиставляли, не можуть будувати житло, а як на заводі давав, хто давав дозволи? Я хочу, щоб дали оцінку правоохоронні органи. Я звертаю до правоохоронних органів, я бачу, вони є. Бо це злочин. Далі. На території заводу, я з повною відповідальністю говорю, є 3 земельні ділянки, які належать органам місцевої влади. От на одну я написав на 10 соток. Я хочу там отримати. Якщо Микола Степанович буде будуватися там і жити, то я відкличу свою заяву, хай він там получить, якщо він буде будуватися і жити. Я хочу звернути, це 10 соток землі є, і плюс 2 земельні ділянки по 5 соток, які належать громаді, жодного рішення по ним ще не приймалося. Я також звертаю до правоохоронних органів, щоб дали цьому оцінку всьому, що це коїться в нашому місті. Одним можна будуватися, а іншим, хто для людей будує житло, не можна. Бо нема зміни цільового призначення, це можна. Хто підписував ці всі документи? В першу чергу правоохоронці повинні дати оцінку. Тут є всі служби. Далі. Директор заводу на сесії, я беру газету, 25.08 писав.
Скидання води всі усунені. Ну, все нормально, швидко усувається, це газета за 25.08. Всі порушення як легко усуваються, тут підчеркнув. Не хочу читати навіть. Такого цинізму я ще не бачив, я зараз далі зупинюся. Слідущу беремо, останню газету. Я хочу сказати, похвалити, я вдячний газеті «Наше місто». На кінець чуть-чуть починають повертатися до народу. Хоч опублікували на моє ім'я, де получена від екологів заява, щоб люди бачили, як директор заводу говорить неправду в лівій колонці, в лівій, як праві екологи області написали. А тут написано 166 разів, математика у нас нормально, 166,6 перевищення в ґрунті, десь річка лється, там перевищення 20 разів без десятих, ми математику теж вивчаємо. Тут директор пише, стосовно ґрунту, то аналізи показали, що 210 квадратних метрів на 10 сантиметрів вже усунуті, вивезені. Я звертаюсь до правоохоронців, дати оцінку, до екологів, куди хто вивіз цю землю, і скільки, 10 сантиметрів чи скільки. Вони дуже швидко все устраняють. Хто давав дозвіл, де робили утилізацію цієї землі, чи може звідти, де той завод просто бумажка прийшла, що вона вже там та земля. Хватить гратися і дурити. Прорили каналізацію, було забруднено, скільки води ми всі бачили. Ще далі пішла ця вода, ще більше забруднили. Також я хочу звернутися до правоохоронців. Ось то є договір, заключений з Буличем. Я звертаюся до всіх. Тут є, що реквізити, де з Буличем заключали договор, всі рахунки, місто Донецьк. Дайте мені правоохоронні органи відповідь, де зареєстрований цей завод, куди гроші йдуть. Чи Донецьким на Донецьк йдуть, чи тут у нас на місці, бо я потім далі ще зупинюся. Я показую офіційний документ, який давав мені директор заводу. Тут написано місто Донецьк. Да. Далі, що я хочу. Я також звертаюся до правоохоронців. Тут написано, що Булич заключив договор, і Буличем було вивезено 25 кубів води. То мені дуже цікаво, хто брав на свинець цю воду, куди ця вода вивозила, бо це злочин. Якщо нема лабораторії і не робили на свинець, яку воду, куди і куди вони її скидали? Це обов'язково, куди ви діли цю воду, бо це також злочин. Десь за углом вилили, чи просто на бумагі написали, що водій вивозив, звідки він з якоїсь скважини брав. Ще більше скажу, ще більше цинізму я не бачив, бо директору слово не стоїть ломаного гроша, я відповідаю за це. Чому? Бо коли я отримав документи по воді, таку нам дав довідок директор. Ми працювали в комісії, де стоїть підпис Дюшенко і печать. Я зробив аналіз цьому документу, бо я щось не розумію в цьому, то хай спеціалісти мені потім пояснять.
Производство 340, словами оригінала, метров кубічних. Система водоснабження 95, понятно. Система збору каналізації води, каналізаційної води. От де нам показували ото на 12 і на 72, це вони каналізаційну з криші, ту воду з асфальту, де нема ще, вони повинні її тільки там збирати. Бо завод бере це все. Чому я не вірю директору?
Прошу доповідача, у вас ще одна хвилина.
Мені передайте хтось слово, пожалуйста. Хто передасть слово мені?
Надає слово. Регламент.
Я вам вдячний, мені передали слово, я вам вдячний, що ви передали слово. Бо Мельничук боїться правду почути.
Питання.
То почуєте ви, мені ще прийдуть хоч 5 депутатів.
Давайте конкретно.
Давайте далі йдемо. Ну я коли ще отримав по цій воді, то я ж кажу, більшого цинізму я не бачив. Що написав директор? Ну, комбінат комунальної служби вивіз 25,2 кубі води. Я прошу відкрити кримінальну справу, куди вивозили, хто брав проби цієї води на свинець і прочее. Це дуже важливе питання. А не ви що хочете, робимо в нашому місті, забруднюємо все. Далі директор пише. Строительство адміністративного бытового поміщення 32 куба води. Це вони строять там общежиття, як ми їдемо, де етаж домовляли. То я скажу, що директор знав. Директор привезли вам одну бочку води з Альфа-газу. Першу бочку води дійсно привезли. Бо там працюють люди, які з повагою до нас ставляться. Все остальне депутати виїхали, засняли. Там є в акті п'ята скважина. Так скажемо, крали воду. Бо мотор стояв, шланг стояв, коли депутати засняли, показали екологам, екологи включили його в акт, то бистренько, раненько пропав моторчик звідти, і шланг, і все. Більшого цинізму цієї брехні я не бачив. Я хочу дуже почути великих спеціалістів. Тут іспарення води, оце дуже цікаве питання. Під час півроку працює завод 912 до 1824 куба. Де норми? Хто скаже за колою? Це що, повітря свинець літає по городу чи що? Що за норми іспарення? Бо треба було розписати депутатам, я вже казав на тій сесії, втюхувати, бо другого я не знаю, вибачайте слово, втюхати дурничку, брехати громаді, всім. Ну, ми в школі вчилися, що в нас іспарилась Бог зна вода. Бо я не вірю, я не хочу навіть, щоб тут директор виступав. Я не хочу більше слухати, бо в мене немає довіри до нього. Після оцеї документа з печаті, що він роздав кожному члену комісії, в мене немає до нього довіри. Я хочу тут слухати тільки депутатів, фахівців і людей. Спасибі, я вдячний. Ще два слова. Вон, він дуже каже, що він багато платить. За екологію 14 рік. 0 900 гривень в цьому році. Тут він казав, що багато завод платить, тут копійки платить. Комунальне підприємство Булича набагато більше платить до бюджету. Невеличке підприємство. Куди кошти йдуть? Я звертаюся до всіх правоохоронців, розберіться, дайте оцінку. Бо це дурничка достала. А тому треба завод, поки не буде очисних споруд, їх двох немає, нема де очищати воду. Завод повинен бути призупинений і привести це все у відповідність. Я не проти заводу, хай працює, бо тут некоторі з бухгалтерії той раз кричали, дівчата там були. Дівчатки, ви біжіть до тої ленти, де перевищив 23 рази свинець. Попрацюйте місяць, рік. Ми за те, щоб завод працював. Приведіть його в відповідність, зупиніть зараз, бо це злочин проти громади. Зупиніть, постройте очисні, поставте всі фільтри, тоді працюйте на здоров'я, не порушуйте. Слава Україні!
Прошу депутат Івонько, партія «Сила людей».